Привіт, друзі! Подивіться на свій декабрист. Він стоїть сумний, листя трохи зів'яле, і про квіти навіть не мріє. Ви переставляли його з місця на місце, поливали за графіком, а він все одно вередує. Знайома ситуація, чи не так? Багато хто в цей момент опускає руки і думає, що з рослиною щось не так. А що, як я вам скажу, що рішення цієї проблеми коштує буквально копійки і, ймовірно, вже є у вашій домашній аптечці? У сьогоднішньому відео я розкрию секрет простої, але неймовірно ефективної підкормки, яка не просто стимулює цвітіння, а здатна реанімувати навіть ту рослину, з якою ви вже подумки попрощалися. Залишайтеся з нами, адже наприкінці ви будете вражені, наскільки все просто. Перш ніж ми перейдемо до чарівного еліксиру, давайте на хвилинку розберемося, хто ж такий цей наш декабрист. Його наукова назва шлюмбергера, і це не просто кактус, а епіфітний кактус. У дикій природі він росте не в пустелі, а в тропічних лісах Бразилії, прямо на стовбурах дерев. Це повністю змінює правила гри. Він не любить пряме сонце, яке обпікає його сегменти, і не терпить повної засухи, як його пустельні родичі. Його коріння пристосоване отримувати вологу та поживні речовини з повітря та органічних залишків, що накопичуються в корі дерев. Саме тому звичайний підхід доглядати як за кактусом часто призводить до невдач. Розуміння його тропічної природи – це перший і найважливіший крок до пишного цвітіння. Ми маємо не просто поливати його, а створити умови, що нагадують його рідний дім. І наша сьогоднішня підкормка ідеально вписується в цю концепцію, даючи рослині саме те, чого їй так не вистачає в умовах квартири. Отже, головний секретний інгредієнт, про який ми сьогодні говоримо, це звичайна борна кислота. Так, так, той самий білий порошок, який можна купити в будь-якій аптеці чи садовому магазині за абсолютно смішні гроші. Чому саме вона? Бор – це ключовий мікроелемент, який відповідає за найважливіші процеси в житті рослини, особливо в період підготовки до цвітіння. Він є справжнім диригентом для транспортування цукрів від листя до точок росту та майбутніх бутонів. Без достатньої кількості бору рослина може навіть сформувати бутони, але в неї просто не вистачить енергії, щоб їх розвинути, і вона їх скине. Крім того, бор бере участь у синтезі фітогормонів, стимулює проростання пилку та зміцнює клітинні стінки, роблячи рослину більш стійкою до стресів та хвороб.
Для декабриста, який закладає бутони на кінчиках своїх сегментів, борна кислота стає тим самим магічним поштовхом, який запускає процес і дає сили довести його до розкішного фіналу, пишного цвітіння. Тепер найважливіше, як правильно приготувати розчин. Тут точність – наш найкращий друг, адже з бором діє правило «краще менше та краще». Надлишок бору може бути токсичним для рослини. Отже, запам'ятовуйте золоту пропорцію. Нам знадобиться один літр води. Важливий момент – вода має бути м'якою, відстояною, а найкраще – теплою, приблизно тридцять-сорок градусів. У холодній воді борна кислота розчиняється дуже погано, і ви ризикуєте отримати нерівномірну концентрацію. На цей один літр теплої води ми беремо всього один грам борної кислоти. Це приблизно половина чайної ложки без гірки. Спочатку розчиніть цей грам у невеликій кількості гарячої води, наприклад, у склянці, ретельно перемішуючи до повного зникнення кристалів. А вже потім цей концентрований розчин влийте в основний об'єм води – один літр, і ще раз добре перемішайте. Ваш чарівний еліксир готовий. Не готуйте розчин про запас. Його потрібно використовувати одразу після приготування для максимальної ефективності. Існує два основні способи застосування нашого розчину борної кислоти, і обидва вони дуже ефективні. Перший і, мабуть, найшвидший за дію – це позакореневе підживлення, або, простіше кажучи, обприскування. Перелийте свіжий розчин у пульверизатор з дрібним розпиленням і рясно обробіть всю зелену масу вашого декабриста. Намагайтеся, щоб розчин потрапив на обидві сторони листових сегментів. Чому цей метод такий дієвий? Рослина вбирає поживні речовини через листя набагато швидше, ніж через коріння. Це схоже на екстрену допомогу, коли потрібно швидко доставити необхідний елемент. Таке обприскування найкраще проводити ввечері або в похмуру погоду, щоб уникнути сонячних опіків на мокрому листі. Цей спосіб ідеально підходить для стимуляції закладання бутонів, особливо якщо ви бачите, що рослина виглядає здоровою, але вперто не хоче цвісти. Вже через тиждень-два ви можете помітити крихітні цяточки майбутніх бутонів на кінчиках сегментів. Другий спосіб – це класичний полив під корінь. Цей метод має більш тривалу дію і працює на загальне зміцнення рослини. Він особливо корисний, якщо ваш декабрист виглядає слабким, його сегменти тонкі та бліді. Використовуйте той самий розчин – один грам борної кислоти на один літр води. Перед тим, як вносити підкормку, обов'язково трохи зволожте ґрунт звичайною чистою водою. Це золоте правило для будь-яких добрив. Ніколи не поливайте на сухий корінь, щоб не обпалити його.
Після попереднього зволоження акуратно полийте рослину розчином борної кислоти по краю горщика, намагаючись не лити в центр куща. Кількість розчину має бути такою ж, як при звичайному поливі, щоб ґрунт рівномірно просочився, але вода не застоювалася в піддоні. Цей спосіб забезпечує рослину бором на довший період, зміцнюючи її зсередини та створюючи надійну базу для майбутнього рясного цвітіння. Можна чергувати ці два методи для досягнення найкращого результату. Ключове питання – коли саме потрібно проводити цю процедуру? Найкращий час для підживлення борною кислотою – це період, коли декабрист готується до цвітіння. Зазвичай це відбувається восени, приблизно з кінця вересня до листопада. У цей час світловий день скорочується, температура трохи знижується, і це є природним сигналом для рослини. Час закладати бутони. Саме в цей момент ваша допомога буде найціннішою. Проведіть оприскування або полив розчином борної кислоти один раз. Потім уважно спостерігайте за рослиною. Як тільки ви побачите появу крихітних бутонів розміром з головку сірника, процедуру можна повторити ще раз. Це дасть рослині додаткові сили для розвитку вже існуючих зав'язей і запобігатиме їх опаданню. Але будьте обережні, не варто обробляти рослину, коли бутони вже великі або квіти почали розкриватися. У цей період декабрист дуже чутливий до будь-яких змін, і зайве втручання може навпаки спровокувати скидання квітів. А що робити, якщо рослина виглядає не просто не квітучою, а відверто вмираючою? Листя зморщене, мляве, втратило тургор. Чи допоможе тут борна кислота? Так, але в комплексі з іншими реанімаційними заходами. По-перше, обережно вийміть рослину з горщика і огляньте коріння. Якщо є гнилі, м'які, темні корені, їх потрібно безжально обрізати гострим стерильним ножем до здорової тканини. Місця зрізів присипте товченим вугіллям. По-друге, повністю замініть ґрунт на свіжий, пухкий і добре дренований. Горщик візьміть невеликий, трохи більший за розмір кореневої системи. Після пересадки не поливайте рослину кілька днів. І ось тут на допомогу приходить наше оприскування. Оскільки коріння пошкоджене і не може повноцінно працювати, живлення через листя – це єдиний спосіб підтримати рослину. Обробіть її слабким розчином борної кислоти – пів грама на літр води. Це допоможе відновити тургор сегментів і дасть сили для вкорінення.
Повторюйте оприскування раз на десять-чотирнадцять днів, і ви побачите, як ваш декабрист почне оживати. Багато квітникарів-початківців роблять одну поширену помилку, яка зводить на нівець усі зусилля. Вони забувають про важливість періоду спокою. Декабрист, як і багато інших рослин, потребує відпочинку перед цвітінням. Приблизно з кінця літа, у серпні-вересні, потрібно штучно створити для нього стресові умови. Це означає скоротити полив. Поливайте тільки тоді, коли верхній шар ґрунту добре просохне і рослина трохи втратить пружність. І найголовніше – забезпечте прохолоду. Ідеальна температура для закладання квіткових бруньок – це п'ятнадцять-вісімнадцять градусів. Можна винести його на засклений балкон або просто поставити на найпрохолодніше підвіконня. У таких умовах з обмеженим поливом і в прохолоді рослина перебуває близько місяця-півтора. Саме після такого відпочинку, коли ви повернете її в тепліші умови і почнете нормальний полив, підживлення борною кислотою дасть просто вибуховий ефект. Без періоду спокою рослина буде просто нарощувати зелену масу, не думаючи про квіти. Давайте розвінчаємо один популярний міф. Часто можна почути пораду підгодовувати декабрист цукровою водою для солодкого цвітіння. Звучить логічно, адже рослинам потрібна глюкоза. Однак насправді це одна з найгірших ідей. По-перше, коріння рослини не може засвоювати цукор у чистому вигляді. Для цього потрібні складні біохімічні процеси та участь мікроорганізмів. По-друге, солодка вода в горщику – це ідеальне середовище для розвитку плісняви, грибків та мошок сцеарит. Ви не тільки не допоможете рослині, а й створите купу нових проблем. Борна кислота, на відміну від цукру, є мікроелементом, який рослина здатна засвоювати безпосередньо і використовувати для своїх потреб. Вона не створює сприятливого середовища для патогенів, а навпаки, має легкі антисептичні властивості. Тому забудьте про цукор та інші кухонні експерименти. Використовуйте перевірені та науково обґрунтовані методи, як от підживлення бором, і результат вас не розчарує. Окрім борної кислоти, є ще один копійчаний аптечний засіб, який може стати чудовим помічником у догляді за декабристом. Це звичайний тривідсотковий перекис водню. Його головна цінність у здатності насичувати ґрунт киснем.
Коли ми поливаємо рослину розчином перекису, він розпадається на воду та атомарний кисень, який активно аерує ґрунт, робить його більш пухким і дихаючим. Це надзвичайно важливо для епіфітної природи декабриста, коріння якого потребує доступу повітря. Такий полив є чудовою профілактикою кореневих гнилей, особливо якщо ви схильні до переливу. Крім того, атомарний кисень має знезаражуючу дію, пригнічуючи патогенну мікрофлору в ґрунті. Як приготувати розчин? Все дуже просто. Одна столова ложка тривідсоткового перекису водню на один літр води. Таким розчином можна поливати рослину раз на два-три тижні замість звичайного поливу. Це не стимулятор цвітіння, а скоріше оздоровча процедура для коріння та ґрунту. Чи можна поєднувати борну кислоту та перекис водню? Так, але робити це потрібно з розумом. Не варто змішувати їх в одному розчині, краще використовувати їх послідовно. Наприклад, на початку осені, перед періодом спокою, ви можете один раз полити декабрист розчином перекису водню, щоб оздоровити кореневу систему і підготувати її до майбутніх випробувань. Це створить здорову основу. Потім, після періоду спокою, коли ви починаєте стимулювати цвітіння, настає час для борної кислоти. Ви проводите оприскування або полив розчином бору, як ми обговорювали раніше. Таким чином ви дієте комплексно. Перекис відповідає за здоров'я коріння та аерацію ґрунту, а бор безпосередньо за стимуляцію та підтримку цвітіння. Такий тандем дозволяє досягти максимального результату, адже здорова коренева система набагато ефективніше засвоює будь-які підкормки, в тому числі і бор, який ви вносите для стимуляції бутонізації. Освітлення – ще один камінь спотикання у догляді за шлюмбергерою. Багато хто, знаючи, що це лісовий кактус, ставить його в найтемніший куток квартири. Це помилка. Так, він не любить прямих сонячних променів, які залишають опіки і змушують сегменти червоніти. Але для закладання бутонів йому потрібне яскраве, але розсіяне світло. Ідеальне місце – це східне або західне підвіконня. На північному вікні йому може бути занадто темно для цвітіння, а на південному його доведеться притіняти. Цікаво, що борна кислота опосередковано допомагає і в цьому питанні. Покращуючи загальний стан рослини та транспорт поживних речовин, вона допомагає декабристу ефективніше використовувати те світло, яке він отримує. Навіть в умовах неідеального освітлення добре підгодована рослина має більше шансів зацвісти. Пам'ятайте, що після появи бутонів рослину не можна повертати і переставляти.
Декабрист дуже цього не любить і може скинути всі свої майбутні квіти у відповідь на такий стрес. Давайте поговоримо про горщик. Існує хибна думка, що чим більший горщик, тим краще для рослини. У випадку з декабристом все з точністю до навпаки. У нього досить скромна коренева система, і у великому горщику він почувається незатишно. Весь вільний від коріння ґрунт легко закисає, в ньому застоюється волога, що призводить до гниття коріння. Декабрист починає цвісти тільки тоді, коли його коріння повністю оплете земляний ком. Це для нього сигнал, що він досяг межі свого росту, і пора думати про розмноження, тобто про цвітіння. Тому вибирайте для шлюмбергери тісний, невисокий, але широкий горщик. Пересаджуйте рослину не частіше, ніж раз на два-три роки. І кожен раз новий горщик має бути лише на два-три сантиметри більшим у діаметрі за попередній. Якщо ваш декабрист роками сидить у величезному відрі і не цвіте, можливо, вся справа саме в цьому. Пересадіть його в тісніший дім, і він віддячить вам квітами. Як визначити, що вашому декабристу не вистачає саме бору? Існують певні ознаки, на які варто звернути увагу. По-перше, це слабке або повністю відсутнє цвітіння, навіть при дотриманні інших умов догляду. По-друге, рослина може формувати бутони, але вони не розвиваються, засихають і опадають ще на ранній стадії. Це найяскравіший симптом. По-третє, зверніть увагу на молоді сегменти. При дефіциті бору вони можуть рости деформованими, викривленими, точки росту можуть відмирати. Листові сегменти стають крихкими і легко відламуються. Хоча ці симптоми можуть бути схожі на інші проблеми, поєднання саме слабкого цвітіння та опадання бутонів найчастіше вказує на брак цього важливого мікроелемента. Профілактичне підживлення борною кислотою раз на рік восени допоможе уникнути цих проблем і забезпечити рослину всім необхідним для пишного свята квітів. Чи можна нашкодити борною кислотою? Так, якщо проігнорувати дозування. Надлишок бору або борний токсикоз є небезпечним для рослини. Як він проявляється? Насамперед страждають старі нижні сегменти. Їхні краї починають жовтіти, потім на них з'являються сухі плями, схожі на опіки, і вони поступово відмирають. Це відбувається тому, що бор накопичується саме в старих тканинах. Якщо ви помітили такі симптоми після підживлення, потрібно негайно вжити заходів.
По-перше, припиніть будь-які підживлення. По-друге, спробуйте промити ґрунт. Поставте горщик у ванну і кілька разів рясно пролийте його чистою відстояною водою, даючи їй вільно стекти через дренажні отвори. Це допоможе вимити надлишок солей з ґрунту. Щоб уникнути таких проблем, завжди дотримуйтесь правила один грам на один літр води і не частіше, ніж два рази за сезон цвітіння. Цього абсолютно достатньо для досягнення бажаного ефекту без ризику для здоров'я вашого зеленого улюбленця. Поговоримо про воду для поливу. Це може здатися дрібницею, але для декабриста, як для тропічної рослини, якість води має велике значення. Жорстка вода з-під крану, багата солями кальцію та хлором – це його ворог. Солі накопичуються в ґрунті, залужують його, що ускладнює засвоєння поживних речовин, в тому числі і бору. Хлор також негативно впливає на корисну мікрофлору ґрунту, тому завжди використовуйте для поливу м'яку відстояну воду кімнатної температури. В ідеалі дощову або талу, якщо у вас є можливість її зібрати. Якщо вода дуже жорстка, її можна пом'якшити, додавши кілька крапель лимонного соку або щіпку лимонної кислоти на літр води. Правильна вода – це основа здоров'я вашого декабриста. Навіть найефективніша підкормка не спрацює на сто відсотків, якщо рослина страждає від неякісної води. Це той фундамент, на якому будується все інше. Іноді причиною відсутності цвітіння можуть бути не помилки в догляді, а непрохані гості – шкідники. Декабрист найчастіше уражається павутинним кліщем та борошнистим червцем. Павутинний кліщ – це дуже дрібний павучок, який висмоктує сік з рослини. Його присутність видає тонка павутинка на сегментах і дрібні жовті цятки. Рослина виглядає пригніченою, її сегменти тьмяніють. Борошнистий червець виглядає як маленькі білі ватні грудочки, що ховаються в складках між сегментами. Він також харчується соком рослини, сильно ослаблюючи її. Якщо ви помітили шкідників, ніякі підкормки не допоможуть, поки ви їх не позбудетеся. Спочатку потрібно обробити рослину спеціальними препаратами, інсектицидами або акарицидами. І тільки після повного знищення шкідників і відновлення рослини можна думати про стимуляцію цвітіння. Регулярно оглядайте свого улюбленця, щоб вчасно помітити проблему.
Що робити після того, як декабрист відцвів? Це не менш важливий етап. Після цвітіння рослині знову потрібен період спокою, щоб відновити сили. Поступово скорочуйте полив і переставте її в прохолодне місце, так само, як ви робили це восени. У цей період можна провести легку формуючу обрізку, або, точніше, викручування. Акуратно, обертальними рухами видаліть по одному-два крайніх сегменти на кожній гілці. Це стимулюватиме розгалуження і зробить кущ більш пишним у наступному сезоні. Саме на нових молодих сегментах буде формуватися майбутній урожай квітів. Після періоду спокою, зазвичай навесні, коли рослина рушить у ріст, можна починати підгодовувати її комплексним добривом для кактусів, щоб вона нарощувала здорову зелену масу. А восени ми знову повернемося до нашої секретної борної підкормки. Чи впливає вік рослини на цвітіння? Безумовно, дуже молода рослина, що складається всього з кількох сегментів, швидше за все цвісти не буде. Їй потрібно спочатку наростити достатню вегетативну масу. Зазвичай декабрист починає цвісти на другий-третій рік життя. З іншого боку, дуже старі здерев'янілі екземпляри також можуть цвісти менш рясно, тому так важливо періодично омолоджувати кущ. Це дуже легко зробити. Просто відкрутіть кілька здорових сегментів, дайте їм підсохнути протягом дня і посадіть у вологий легкий ґрунт. Вони дуже легко вкорінюються, і ви швидко отримаєте нову, молоду і повну сил рослину. Не бійтеся експериментувати і розмножувати свій декабрист. Це дозволить вам завжди мати вдома квітучі екземпляри і ділитися красою з друзями та близькими. Часто виникає питання, чому декабрист, куплений в магазині у повному цвіту, вдома відмовляється цвісти наступного року. Справа в тому, що в промислових теплицях рослини штучно стимулюють за допомогою спеціальних гормонів та ідеально вивірених умов освітлення і температури. Потрапляючи у звичайну квартиру, рослина переживає сильний стрес. Вона адаптується до нових умов і її природні ритми відновлюються. Ваше завдання – не намагатися повторити тепличні умови, а допомогти рослині жити за її природним календарем. Забезпечте їй правильний період спокою, не заливайте, поставте в правильне місце і підтримайте в потрібний момент нашою борною підкормкою. Так, можливо, першого року після покупки цвітіння не буде, дайте рослині час на адаптацію, але при правильному догляді вже на наступний сезон вона обов'язково порадує вас своїми яскравими, немов казковими квітами, вирощеними вже вашою турботою.
Наостанок, давайте підсумуємо психологічний аспект. Догляд за рослинами – це не просто набір механічних дій, це спостереження, терпіння і любов. Не варто чекати миттєвих результатів. Ваш декабрист – це жива істота зі своїми ритмами. Наша копійчана підкормка – це не панацея, а потужний інструмент допомоги в ваших руках. Але він працює найкраще в поєднанні з вашою увагою. Спостерігайте за своєю рослиною. Вона сама підкаже вам, коли її потрібно полити, коли їй не вистачає світла, а коли час дати їй спокій. Навчіться розуміти її мову. І коли ви застосуєте наші поради, роблячи це усвідомлено і з турботою, результат перевершить усі ваші очікування. Ваша рослина не просто зацвіте, вона подарує вам справжнє відчуття дива, яке ви створили своїми руками, перетворивши маленький сумний кущик на розкішний квітучий водоспад. І це відчуття безцінне. Ось так, друзі, за допомогою звичайної борної кислоти, яка коштує дешевше за чашку кави, можна творити справжні дива. Ми розібралися, що секрет криється не в дорогих добривах, а в розумінні потреб рослини та вчасному наданні їй ключового мікроелемента. Правильне дозування, вірно обраний час для підживлення, створення періоду спокою та увага до деталей, як от якість води та розмір горщика – ось формула успіху. Тепер ви знаєте, як реанімувати навіть слабку рослину і гарантовано отримати пишне цвітіння на різдвяні свята. Сподіваюся, ці поради були для вас корисними. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося, будь ласка, підтримайте наш канал лайком та підпискою, щоб не пропустити нові цікаві випуски. А тепер питання до вас. А які ваші секрети догляду за декабристом? Чи пробували ви коли-небудь використовувати борну кислоту? Поділіться своїм досвідом у коментарях, давайте обговоримо.